Я хотів би залишити сьогодні для нас такий текст із Євангелія від Матфея, із 28 вірша 21 розділу. Христос приводить цю притчу. Ну, як завжди, можна сказати, або досить були такі часті випадки, коли Христос задавав питання. І в цьому випадку Христос каже так. А как вам кажется, у одного человека было два сына, и он подошел к первому, сказал: «Сын, пойди сегодня работай в винограднике моем». Но он сказал в ответ: «Не хочу». А после, раскаявшись, пошел. И подошедший к другому, он сказал тоже. Можна так прочитати. «Пойди сегодня работай в винограднике моем тоже». Этот сказал в ответ: «Иду, государь», и не пошел. А далі питання. Который из двух исполнил волю Отца? Як би ми відповіли, якби не було даного тексту далі? Цікаво, правда? Ну, чесно кажучи, майже у всіх випадках люди давали правильну відповідь. І в тому випадку, хто був ближній, і ще в інших таких подібних історіях люди майже давали правильну відповідь. Я думаю, що і ми б не помилилися, якби спитали і нас, який із цих двох синів виконав волю Отця. Ну ми в цій притчці, ми, кого питають, ми яку сторону займаємо? Ми як слухачі цієї притчі, чи як аналітики, чи як безпосередні учасники цієї притчі? Часто ми аналітики. Знаєте, аналітики ситуацій, життєвих історій, аналітики зібрань, співів, проповідей, аналітики. Ми дуже добре все проаналізуємо, навіть на основі Божого Слова. То дуже добре, якщо ще ми скажемо, прийдемо і чоловіку скажемо. Ну набагато гірше, коли ми проаналізуємо, аналітиками ми є, і ми нічого не скажемо. Ми просто промовчимо. Ми скажемо тому, кому не треба це казати.
І тут ми займаємо, як би сказати, не сторону діяча цієї притчі, а сторону аналітика. Но Христос не тому питав, щоб дізнатися, чи правильно вони думають, чи неправильно. Не тому Христос сьогодні питає мене і тебе на цьому місці, чи ти віриш, чи ти любиш, чи ти прощаєш, чи ти читаєш, чи ти є прикладом в житті. Найважче бути прикладом, знаєте де? Брат казав, у себе дома. Це найважче бути прикладом у себе дома. Для своєї дружини, для своїх дітей. Ще оцей дом, навіть ті же сусіди. А найлегше бути, напевно, в церкві, коли тебе майже ніхто не знає. Майже. Тому приклад – це теж серйозна справа. Брат розказував один на братському, ми теж, та вже чули цю історію не раз. Говорить, таку гарну проповідь, люди просто в залі отак во, муху чути. Прийшла його дружина, сіла ззаду і каже: «Йоганнес, я сом ту». І він зрозумів, який він приклад іде. Тому сьогодні, коли ми чуємо Боже Слово, тому Христос каже: будьте, замічайте, що слушаєте. От де ми в епіцентрі цих подій? От часто ми аналізуємо, аналітики, все так процідимо, що ну просто неймовірно. Процідимо, розкладемо все по полочки. Всіх і вся, но не себе. А Біблія чітко заявляє нам: вникай в себя і в що? І в учення. І займайся цим постоянно. Це, думаєте, легка робота? Вона, саме головне, не має вікового цензу. Вікового цензу немає. Що це значить? Вникати в себе потрібно як, умовно кажучи, 20-річному, так і 80-річному. Потрібно вникати в себе. Тому що много можна пропустити, не вникаючи в себе. Тут немає вікового цензу. Тут немає, не відіграє роль досвід. Тому що все рівно потрібно вникати в себе. До останнього, можна сказати, нашого подиху. Щоб якась думка не заволоділа нами.
Думка о самоправедності, о беззаперечності. Тому Христос каже, хто із цих двох виконав волю Отця або волю государя. Інколи ми висновки робимо з реакції, но насправді важливий результат. Реакція була погана. Не йду працювати в твій виноградник, не йду. Ну що можна сказати з цієї реакції? Звісно, вона негативна. Но важливо подивитися на результат. А що було далі? Словами, очевидно, не закінчилося все. І ось той перший син, а після розкаявшись, пішов. Обмежилося одним реченням. Ну скільки суті було в цих словах? Інколи результат, ми із реакції, висновки робимо з реакції. А важливий результат. Може бути реакція поначалу не дуже така, знаєте, позитивна. А в другому випадку іду. Ой, як чудово. Ніяких проблем, ніяких питань. Але результат який? И не пошел, который из двух исполнил волю Отца, ему говорят первый. Иисус говорит им: истину говорю вам, что и мытари, и блудницы вперед вас идут в Царство Божие. Ми бачимо на реакцію. Як реагували вже в подальшому, якщо конкретизувати цю притчу, то по отношенню, як кажуть, знатних, знаючих закон і так далі, і так далі, тих, які вчили, і тих, які не вчили, але вчилися у тих, хто вчив. Реакція на блудницю, реакція на митаря, реакція на ту, яка омивала своїми слізьми ноги Ісуса Христа. Досить багато прикладів у Біблії на цю тему є в Новому Заповіті. І Христос каже, митарі і грішники вперед вас ідуть в Царство Боже. Дорогі брати і сестри, насправді я хотів би на цьому зосередити нашу з вами увагу. Все-таки на результат. Знаєте, Христос колись в Гефсиманії молився і сказав три рази, молився до Батька: «Отче, если возможно, да минует меня чаша эта».
Ну, на перший погляд здається, чому ти, Ісусе, так молишся? І це щось подібне до того, Господи, тому государю каже цей син, я не йду. Если возможно, да минует меня чаша сия, да минует. А якби минувала, який би результат був тоді? Но чаша Христа не минувала, тому що Він сказав, не моя, але твоя да буде воля, Отче. І випив цю чашу до дна. Слава Ісусу! І результат очевиден. Ми є у залі сьогодні. Тому що це Його любов до кожного із нас. Слава Ісусу! Тому у випадку цього другого сина іду працювати. І поначалу реакція отака була. І оцінка дуже позитивна. Ну що можна ще сказати? Без заперечень, без усяких, як кажуть, питань. Іду працювати, іду, іду, іду. Якби тільки словами закінчилася позиція або думка, реакція на мисль оцього блудного сина. Бачить, що в якому стані є, і свинями їсть. Там в отця моєго оці працівники ізбиточествують хлібом, а я тут в такому плачевному состоянні. Встану і пойду до отця, встану і пойду. Бачите, реакція на думку. Якби тільки словами обмежилася реакція на думку, його доля так і була прописана там на цих полях, можна сказати, пасти свині. Но він набрав в собі сили, встав і пішов. Скільки думок, можливо, промайнуло в його серці, в його голові, скільки думок, як я явлюся, як я подивлюся батькові в очі, коли я все розтратив, коли я нічого не принесу додому назад, з пустими руками прийшов, з повними пішов, з пустими прийшов, пригнічений, розбитий. Але він набрав собі сили сказати: ось я тут, Отче. Тому в нашому з вами житті давайте не обмежуватися тільки певною реакцією. Навіть якщо вона позитивна, то вона має мати правильне продовження.
Іду працювати в твій виноградник. А потім взяв і не пішов. Причина. Непослушання, неповиновення. Ну в чому причина? Чому? Може, часу не мав. Може, зайнятий був собою. Я не знаю причини. Но проблема в тому, що, як тут сьогодні вже було сказано, слова розійшлися із ділом. Тому в житті нашому важливо, звичайно, наші слова підтверджувати ділами в другому випадку. Піду працювати, але і піти працювати. І в першому випадку правильно реагувати і не бути лише аналітиками, лише не дивитися із боку, не замічаючи того, що ми, можливо, в епіцентрі цих подій. Що ми якраз можемо бути тими, які кажуть, піду, піду, все буде добре, взяв і не пішов. А може бути тими, які, от реакція може бути, не йду, все, вспилив, щось не так, то все, а в кінці кінців, як тут цікаво сказано, а после, раскаявшись, пішов. Важливе це слово було чи ні? Значить, щось обдумав у житті, щось переосмислив, оцінив слово або прохання батька, або государя, розкаявшись, пішов. Все-таки, мабуть, коли ми переживемо щось із подій першого сина, а не із подій другого сина. Нехай нам Господь допоможе. Ми щиро помолимося до нашого Господа. Подякуємо Йому. І якщо ми десь опинилися цими чи такими, можливо, аналітиками, чи суддями з боку, може, варто і переосмислити цю позицію, зійти з цієї дороги небезпеки. Нехай нам Господь допоможе вникати в себе і в Писанні, і займатися цим постійно. Я в першу чергу говорю до себе. Я не хочу нікого, як кажуть, адресувати нікому конкретно сьогодні це слово. Я собі говорю в першу чергу. Тому що в деякій мірі прийшлося мені це і пережити. І бачу, і бачив, які були наслідки. Далеко не позитивними. Нехай нам Господь допоможе розтворяти це слово вірою і жити по цьому слову. В даний час я закликаю нас усіх встати, помолитися за наших діток, якщо будуть дитячі служіння. Якщо не будуть, то взагалі помолимося. Нехай Господь благословить і вчителів недільних школ, і нас разом взятих. Амінь.